Всім доброго ранку! Привітаймося! Доброго ранку, ліси і поля! Доброго ранку, країно моя! Доброго ранку, садочку рідний! Доброго ранку, всім миру, тепла! Сьогодні поговоримо про наше тіло та його здібності. Подивись на хлопчика та назви частини тіла. Діти, а що вміють робити наші руки? Писати, малювати, шити, в'язати, вирізати, різати. А що вміють робити наші ніжки? Стрибати, крокувати, сідати, бігати. Поміркуй та скажи, для чого нам потрібні вуха, очі, ніс. Чудово! Ти молодець! Пропоную пограти в гру «Дій швидко». Дивись на картинки та показуй у себе частину тіла. Готовий? Починаємо. Вуха, ніс, очі, руки, ноги. Я впевнена, в тебе все вийшло. Перевіримо, як добре чують твої вуха. Необхідно послухати звук та назвати музичний інструмент. Приготувалися? Починаємо. Ти був уважний, молодець. Подивись на зображення та поміркуй, для чого потрібні ці предмети. Ці предмети ми використовуємо, щоб малювати, ліпити, писати, вирізати, клеїти аплікацію. Щоб очі відпочили, зробимо гімнастику для очей. Слідкуй очами за кружечком.
Ти дуже уважний, тому швидко впорайся з цим завданням. Подивись на зображення, знайди відмінності та порахуй. Перевір себе. Пограймо у рухливу гру «Знайди предмет такого кольору». На екрані побачиш колір. Знайди у себе вдома предмети такого кольору. Ми будемо чекати на твої фото. Діти, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До зустрічі! Чекаємо на наступному занятті.